Перша вистава у Києві від початку війни. Для глядачів відкрився театр Лесі Українки. Який він театр під час воєнного стану? Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська бачила.
У їхній гримерці на стіні досі розклад вистав на лютий. 24-го Катерина мала вийти на сцену.
Мала бути вистава так, «Святе сімейство».
Всього у квітні планують зіграти 5 вистав. На сьогоднішню «Три кохання» квитки розкупили за добу.
Кабмін перейменував театр імені Лесі Українки. Я думаю, не складно здогадатися, яке слово прибрали. Віднині ж це буде Національний академічний драматичний театр імені Лесі Українки.
Паралелі історії про британську колонізацію Ірландії. Мова про виставу «Переклади», яку поставили в Національному театрі імені Лесі Українки. Вона про захист рідної мови, боротьбу за власну ідентичність і колаборантство із ворогом. Театр Лесі Українки запросили із спецпоказами на головний театральний майданчик Ірландії – театр Еббі у Дубліні. Виставу там зіграли 7 разів. Її побачили майже 2000 глядачів і щоразу серед них були українці.
На батьківщині вистави в Ірландії тамтешні актори та глядачі були вражені, як український театр зміг прожити чужу історію ніби свою. Українські театрали також взяли участь у зустрічах з культурною елітою Ірландії, аби нагадати, в Україні триває війна. Постановнику вистави та очільнику театру імені Лесі Українки навіть випала нагода зустрітися із президентом Ірландії.